Привіт! Я Руслан Петричка. Вітаю всіх зі студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Сьогоднішню програму ми хочемо розпочати з розповіді про українських студентів, які влітку приїжджають у Вашингтон, щоб пройти стажування в різних організаціях. У цей спекотний період американську столицю жартома називають столицею студентів-практикантів. Про цікавинки життя та деякі поради від українських стажистів в Америці далі у сюжеті Альони Павленко та Аліни Мосенс, які, до речі, також практикуються зараз у «Голосі Америки».
Львів'янка Настя Хмільовська в Україні вчилася на політолога, а до Америки потрапила за програмою стипендій імені Едмунда Маскі. Цього літа вона бореться за чистоту планети. Настя стажується в організації Greenpeace. Вона просуває екологічні петиції до Сенату США.
Я працюю наразі на токсичній кампанії. Це, в принципі, кампанія вся складається з трьох людей. І, так би мовити, я дуже цінний робітник. <laughs> Оце мій бос, це Рік Хайн. Мені доводилося виходити як частина демонстрації, брати участь у демонстрації. А саме з цими плакатами ми виходили до Білого дому. Це все, якщо ви там ближче буде видно, це все петиції, звернення від громадян Сполучених Штатів до президента Обами, щоб він дотримувався своєї обіцянки і зупинив промисловий вилов китів.
Михайло Криворучка з Черкащини вивчає в Америці економіку. Він стажується у бібліотеці Конгресу США.
На дане літо у мене призначено один проект, в якому зацікавлений відділ ділової літератури. Це створити онлайн-гід, який би складався з літературних та електронних ресурсів, наявних в бібліотеці Сполучених Штатів по економічному розвитку України.
Киянка Олена Прокопенко опановує у США державну політику. Її практика проходить у всесвітньо визнаному науково-дослідницькому центрі.
Тут, в Hudson Institute, я працюю при Центрі політичного і військового аналізу, що є для мене досить новою сферою. В мої обов'язки входить ну, дослідження таких тем, як ядерне роззброєння, там, хімічна зброя в Україні, розвідка, тобто все те, чим я ніколи раніше не займалася.
Робота Дмитра Панчука під час стажування Фундації Україна США також пов'язана з батьківщиною, а точніше безпосередньо з його рідним містом на Рівненщині.
Зараз конкретно я займаюся інвестиційним буклетом мого рідного міста Дубно. О, Дженні, how's it going? <laughs> Як справи?
Нормально.
Є в нас одна американка, вона колись працювала в Дубно волонтером Корпусу миру.
І, власне, ми так і познайомились, і випадково так вийшло, що ми почали працювати разом тут. Ми зараз працюємо над ініціативою «Країна 2020». Тобто це свого роду проєкт, програма і якби часовий проміжок, за який ми плануємо співпрацювати тісно з урядом України, урядом Штатів.
Практика в Америці, на думку наших героїв, дуже відрізняється від України.
Тут, коли тебе беруть на посаду інтерна, то вони це роблять тільки тому, що вони тебе потребують. Ну, наше, не тільки моє, але й, ну, моїх студентів, які зі мною навчались, у всіх складалося одне і те саме враження, що ми скоріше були там небажаними, ніж бажаними.
На жаль, мені дуже шкода, що немає офісу Greenpeace в Україні. Відверто кажучи, я з острахом дивлюся на своє повернення в Україну, тому що я знаю, що я тут збагачуюся, так, але не знаю, наскільки це все буде цінуватися, коли я приїду додому.
Проживши вже рік в Сполучених Штатах і перебуваючи, ну, отримуючи підтримку від Державного департаменту Сполучених Штатів, можна сказати, що я вже звик до життя в Америці. В плані от професійного зростання чи просто стабільного життя Америка, на мій погляд, була б країною, де я б міг би жити і працювати.
Ну, звісно, тут є можливостей більше, але, з іншої сторони, можливості є скрізь. Єдине, що це вимагає від людини постійного процесу пошуку і бачення того, що вона хоче робити.
Для тих, хто все ж вирішив наважитись на отримання закордонного досвіду, стажери дали декілька корисних порад.
Уже з перших студентських років працюйте над своїм резюме.
Перша порада українським студентам – це брати участь у всіх конкурсах, що організовуються на території України. Їх є досить багато, і вони досить дають солідні стипендії на навчання чи в Америці, чи в інших країнах. І саме завдяки цим стипендіям, що подає або американський уряд, або уряд інших країн, вони можуть і вчитися, і проходити практику, і це їм буде все оплачуватися.
Головне, як каже Дмитро, не боятися конкурсу і вірити, що все буде добре. Альона Павленко, Аліна Мосенц, «Голос Америки».